Були в мене такі клієнти, які розбили телефон одразу, тільки його купили. Прям з вітрини достаю, достаю їм даю телефон, і він падає і повністю розбивається. І таких клієнтів, до речі, було не так і мало. Прям біля ларька розбивали один, а на протязі там дня або тижня дуже багато людей, які били телефон. І щоб такого не трапилось, зараз вже є такі телефони, які розбити взагалі практично неможливо. І ще є повноцінний захист від води, втопити його також неможливо. Можна занурювати, витримує струмені води, можна занурити навіть на деякий час, також нічого не буде, нічого не окислюється. Контакти все навіть занурювали, не чистили, нічого не продували, не чистили, не клали його в рис. Все саме нічого не пропускає, вологу повністю. Це класно перевірено. Тут батарейка шість тисяч, I P шістдесят дев'ять, захист від води, ударостійкий за військовим стандартом, в класному дизайні, непогана піксельна камера, знімає досить, досить для такої ціни недорогий смартфончик. Це у нас вісім двісті п'ятдесят шість версія, сім з половиною і шість, вісім сто двадцять вісім, трохи дешевше шість дев'ятсот. Кому цікаво, в двох кольорах, в чорному і золотому.